В 90-ті роки, як були модні екстрасенси, Чумак, Кашпіровський, ну й до нас же в село приїхав послідовник Кашпіровського. Усі ж баби побігли ж, очікували, що вилічаться. Ну і мого брата троюрідного баба пішло. Приїжджаю до нього в гості, а він сміється, каже: "Ходім, покажу тобі щось". Коло ікон щось лежить замотане в кульку, кажу: "Що воно?" Достає відеокасета, каже: "На чому ви її собрались дивитися? У вас же відео нема". Каже: "Відео нема, а касета є". Ну, цей же ж послідовник продавав супутні товари. Календарик, книжку і відеокасету. Відеокасета саме дорога, значить, саме дужче поможе. Ну, баба ж і купила ж саму дорогу. Руслан приїхав да каже: "А куди ви собралися її включати, де ви будете дивитися?" Він каже: "Де диви", а баба каже: "Де дивитися?" До ніг прикладать. Вранці 15 минут і ввечері. Він вже як сміявся, вдвох сміялися. Тоді там ще в селі в нас відеосалон відкрили. Він взяв касету, поніс Сільвестра Сталлоне, записав і бабі назад поклав. Так що цілюща сила Сільвестра Сталлоне багатьох бабів підняла на ноги. Всім миру, добра і всього найкращого.